Золотий молоток. Що ж це за штука у пізнанні світу і як не попастись на вудку золотого молотка? Так от, в 1966 році Абрахам Маслоу запропонував цей термін. І в якому контексті, запитаєте ви мене? А я вам відповім цитатою. Якщо єдиний інструмент, який у вас є, це молоток, ви схильні бачити всі проблеми як цвяхи. Так про що ж ця метафора? Вона про те, що деякі люди, вирішивши одного разу ту чи іншу проблему з допомогою певного інструменту, застосовують цей інструмент у різних контекстах. До прикладу, як це відбувається в комунікації. Певна людина на когось підвищила голос лайкою, матюками, стусанами, досягнула своєї цілі в комунікації. І таким чином, наступного разу, як ви розумієте, є ймовірність того, що вона це зробить знову. Бо один раз вдалося з допомогою лайки. Якщо вдасться другий і третій, то, як ви розумієте, все життя ця людина буде використовувати лайку для того, щоб досягнути того чи іншого результату в комунікації. Ніяких інструментів, таких як активне слухання, компліменти, зчитати, зокрема, емоції співрозмовника чи його цінності, і потім будувати діалоги та комунікацію. Коротше кажучи, цього всього не буде в інструментарії, якщо тільки оце ось буде в руках, ну, метафорично, золотий молоток. Ще розкажу одну історію. У мене був знайомий адвокат, який спеціалізувався на кримінальному праві. Тобто він міг будь-яку людину, яка вчинила злочин, максимально притягнути до кримінальної відповідальності. А я у нього запитав, чи бере він справи, до прикладу, цивільні. Він скаже, звичайно, беру, але вирішую їх з допомогою кримінального права. До прикладу, якщо хтось комусь винен гроші і є договір позики, є розписка, то каже, я не знаю, як там треба писати позовну заяву. Я, каже, рекомендую своєму клієнтові писати заяву про вчинення злочину. І таким чином той боржник боїться кримінального переслідування і розпочинає, як ви розумієте, щось там шевелитись і віддавати гроші. І йому це вдавалося багато разів. Ну, коли не вдавалося, то він казав, що не судьба, одначе не пірнав у матерії цивільного права і цивільного процесу.
Тобто, коли є певний інструмент, до прикладу, один пізнання, і якщо його постійно юзати, то у нас може бути викривлена система світу. Тобто одна якась теорія, одна модель розуміння реальності дає нам дуже, як ви розумієте, такий от ілюзорний підхід бачення навколишнього середовища. Тому використовувати тільки математику для пояснення будови Всесвіту, використовувати тільки хімію, чи тільки біологію, чи тільки психологію – це не дуже коректно. І, як ви розумієте, вихід який? У тому, щоб отримати у своє користування міждисциплінарні інструменти. Тобто ті, які можна використовувати в різних сферах. Фізиці, математиці, психології, бухгалтерії, юриспруденції, немає різниці. І тоді це виправить ту ситуацію, і ми зможемо більш мати декілька точок сприйняття реальності, і наша відповідь, наша реакція буде конструктивнішою. Ми будемо бачити системну таку от логіку, ми можемо програмувати, принаймні вважати, що ми програмуємо навколишній світ більш краще. Тому, якщо ви постійно потрапляєте в цю ось ілюзію використання тільки одного і того ж інструменту пізнання світу чи вирішення проблеми, то поміркуйте над тим, а які ж інструменти ви ігноруєте і чому. Чому так історично склалося, що використання лише одного золотого молотка вважається вами прийнятним максимально, а інших можливостей ми чомусь не помічаємо. А якщо і помічаємо, то вважаємо, що все ж таки простіше бити молотком цвяхи. Тобто, щоразу, коли ми бачимо цвяхи, ми запускаємо молоток. Як розумієте, деяких людей ми можемо, метафорично, певною мірою, бачити як цвяхи і використовувати один і той же молоток. В той час, як можна було б використати іншу метафору і бачити людей як сонце, радість, щастя, смачний пиріг. Це вже інше питання, якими метафорами ми себе оточуємо у внутрішньому світі. Якщо ж ви б хотіли розібратися про те, як функціонує ваша внутрішня математика, за якими критеріями у вас побудований ваш внутрішній світ і як зробити його більш комфортнішим, то можете знайти мої контакти і замовити коуч-сесію, на якій ми розберемо дане питання, і якість вашого життя в результаті того інсайту, який ви отримаєте, ну, підвищиться значно. До зустрічі!